Шалом, everybody! А я знайшов ще один вид транспорту. Маленький, невеличкий, шустрий. Щастячко. Мене звуть Михайло, а його звуть OUXI V5. Ми вже подружились, а якщо ви дізнаєтесь про нього трохи більше, ви також захочете з ним подружитись.
Mind-bending chemicals.
Отже, познайомимось. Байк має вбудований акумулятор на 48 вольт та 15 ампер годин. Запас ходу аж 70 км. Але максимальна швидкість 30 км на годину, що дуже доречно по місту. В комплекті з байком у нас іде ключик, ми його вставляємо, обертаємо, все вмикається. Що ми бачимо на комп'ютері? Це у нас, по-перше, спідометр, що показує поточну швидкість, одометр, що відображає, скільки ви проїхали, та три рівні асистенту, котрий буде допомагати вам при обертанні педалі. А на лівій частині керма у нас є керування фарами та дзвіночок. Напарника ви з собою не візьмете, або якщо постаратися, то можна маленького. А взагалі це місто для ваших корзинок, торбинок, зачепили, сіли і поїхали. Цей байк має лише одну швидкість, але це не заважає вам проїхати аж 70 км на одному заряді акумулятора. Ну, я поїхав. Забув додати. Цей байк складається в двох місцях. Перше, друге. Його зручно перевозити в багажнику, зберігати в офісі або вдома. А якщо ви хочете байк розміром більше, я робив огляд на OUXI V8, посилання буде тут. Підписуйся на канал, щоб бути в тренді та знати про всі новинки цього магазину. Ціна та технічні характеристики є в описі під цим відео. А я поїхав в Карпати. Bye!